Закрив я матриця ГАЕП. Вот така. Вот. Там, ну, короче, такий от станочок сверлильний. І от я взяв. Вибрав гільзи Ріо. Кажу Ріо. Ну, є вон дві штуки Ріо. Ремінгтон. Вот як вони получаються. Чітко закриваються. Маслом змащував матрицю, щоб зацевокати. Ремінгтон. В контейнері одиничка 32 грама. Коротше, обтюратор 1,6, порох 206 С. Обтюратор, картонна прокладка 3 мм, лінолеум 1,5 мм, войлочний пеш 10 мм, 5 вірніше, і дробовий стаканчик і 32 грами одинички. Отак получилось. Чітко. Гільзи зелені, але воно віддає. Типа так, воно без світла. О, бач. Так цікавіше. Ну так. Ремінгтон взяв зелененький там пороху. Трошки хватило, це взагалі рівненько виходить. Чітко. І все. 32 грами.